Всім добрий день! Я прибралася у себе на балкончику, купила ось такі корзиночки. І навіть після цього в мене з'явилось якесь натхнення щось вам розповісти, щось вам показати, а, коротше, побалакати. В цьому відео я хочу вам показати свої обновочки в інструментах і хочу вам також показати процес. Розпочну а, з пряжі, яку я замовила пару днів тому. Маленька предісторія. Взагалі, а, я цю ідею виношувала дуже довго. Коротше, я поїхала а, за кордон відсвяткувати Новий рік. І там є Amazon. І мені потрапилась пряжа, яка, барабанна дробь, світиться вночі. Ось така пряжа Glow in the Dark. Значить, мною перевірено, вона справді світиться. І ось я купила дофіга цієї пряжі, що, до речі, цікаво, і що перше кидається в очі, це те, що моточки дуже маленькі. Ось дивіться, дивіться, як виглядає звичайний моток і як виглядає цей, да? Ну, тобто, це пересвіт якийсь. От для прикладу, як виглядає звичайний моток, да, і як виглядає цей. На етикетці заявляють, що тут? Тут взагалі на етикетці нічого не заявляють. Тут взагалі дуже мало інформації. Тільки тут написано, що це Made in China. Написано, що прати в теплій воді, використовувати тільки ручну, ручне прання. І, коротше, як доглядати за пряжею. Скільки метрів, скільки грам, яким міліметражем користуватись інструментів. Нічого таке не написано. На сайті, де я замовляла, написано було, що тут п'ятдесят грам. І я дивилася на фотографії, на відгуки, і мені здавалося, що тут ну ніяк не може бути п'ятдесят грамів в цьому маленькому моточку, максимум десь грамів двадцять-двадцять п'ять. Але було моє дуже велике здивування, коли я цю пряжу потримала в руках, вона дуже-дуже тяжка, ця пряжа. І а, от, здавалось би, да, тут виглядає от така сумочка. Е, в мене все попадало. Да, здавалося, така сумка в мене невелика. Тут в мене всього сімнадцять мотків, вісімсот п'ятдесят грам. І це, по відчуттю, я тримаю кирпіч. Воно дуже-дуже тяжке.
Звісно, ця пряжа в інтернеті, от я дивлюсь, що з цієї пряжі роблять, і це якісь іграшки, якісь брілочки, щось маленьке. Тобто ця пряжа чисто купить моточок, щось собі зв'язати і забить. Моток, до речі, в Амазоні коштував дофіга і більше. триста гривень, якщо перекладати в гривнях. І я пожлобилася за один ось такий моток витрачати триста гривень. Тим паче, що я не в'яжу іграшки. Я в'яжу величезні оверсайзні светри, в яких можна провести за кордон ухилянта. Ну, правда, ну, типу, вони супер величезні. А, мої ці светри. І в мене на светри мінімум уходить шістсот-шістсот п'ятдесят грам і далі, до безкінечності. Тому я розумію, що якщо ця пряжа така малесенька, але така тяжка, дуже багато пряжі піде на той проєкт, що я задумала, тобто светр. Значить, тут не написано, що це таке. Тут написано тільки флуоресцентна пряжа, пряжа, що світиться в темноті, білий колір, Glow yarn China. Це вся інформація, що є. Дуже скудненька. На сайті, де я замовляла, написано, що склад цієї пряжі – це сто відсотків поліестер. Я поліестер в пряжі ніколи не бачила, і я не знала, як він буде виглядати. Я думала, що поліестер – це щось на кшталт а, акрилу. Акрил в роботі я дуже люблю. Якщо це не в'язати пластиковими інструментами, то, в принципі, нарікань до цієї пряжі акрилової в мене нема, до цього складу пряжі. Коли зараз от я дивлюсь на цю пряжу, мені ця пряжа дуже нагадує котон, бавовну. Дуже мені нагадує, особливо крутка, і оці дуже багато мелких-мелких ниточок. І особливість крутки, вона мені нагадує, як це сто відсотків бавовна. Бавовна сама по собі теж дуже тяжка. Тобто мені взагалі здається, що е, сайт, де я замовляла, е, можливо, я не знаю, чи він написав якусь неправду, е, чи дійсно поліестер так виглядає, але мені дійсно дуже сильно, дуже сильно здається, що це все ж таки бавовна. Якщо це бавовна, це, в принципі, Хороша новина для мене, тому що бавовна, в принципі, мені дуже в догляді подобається. Вигляд теж в неї непоганий. Єдине, знову ж таки, що дуже розход великий. От, це єдиний такий мінус. І е, в Україні цей моточок коштує сто п'ятдесят чотири гривні один моточок. Якщо брати, відповідно, кілограм, а тут п'ятдесят грам, двадцять мотків, це три тисячі, а, там щось сто гривень, не знаю. три тисячі з чимось гривень. Для одного светра це багато для мене, це дуже дорого. От, але ідея все ж таки а, і моє бажання перевищили а, мою жабу всередині. І давайте подивимось, як же ж вона світиться в темноті. Отож, ми перемістилися до мене в ванною. Я вимкнула світло і а, от поки я з вами розмовляла на балконі, ця пряжа трохи набралася сонячного світла і вона світиться досить яскраво. Порівняно з пряжею, яка лежала в авості, і видно, де пряжа лежала в тіньочку. І ось ця пряжа, яку я тримала в руках, і ось як пряжа виглядає, яка лежала в авості без світла. Тобто вона як заряджається від світла. Я купила цю пряжу ще вчора ввечері, і я е, почала вже з неї в'язати. Зараз я вам покажу, як це все діло виглядає. Я е, почала в'язати і зайшла в ванну, вимкнула світло, і пряжа взагалі не світилася. І я, я ще думаю, блін, оця пряжа, вона а, тільки від сонця а, отримує оцей ефект заряджання і а, з'являється оце світіння вночі від ультрафіолету, я не знаю. Але я засунула а, пряжу буквально, я не знаю, на пару хвилин, навіть менше, на хвилину я її засунула під лампу, і я була в шоці, як вона яскраво почала світитися. Тобто вона заряджається просто від будь-якого джерела, якогось світла, особливо якщо це є щось яскраве, то взагалі а, дуже швидко воно заряджає. Стосовно того, як виглядає саме в'язання. Я вирішила в'язати светр регланом зверху. Мені останній час дуже подобається в'язати реглани, бо я, по-перше, купила спиці, якими зручніше в'язати реглан. Це трохи згодом про інструменти я вам покажу все. І да, і мені подобається вигляд реглану.
Я можу в будь-який момент регулювати ширину і довжину светра, приміряти на себе, це дуже зручно, ніж коли я в'язала звичайні зі спущеним светром, зі спущеним рукавом светри. Тобто це просто раз, два, три, чотири. Чотири прямокутники, які я зшивала між собою. Це дуже-дуже просто, але а, якщо ти в'яжеш з якоїсь нової нитки, то ти можеш не вгадати з шириною або довжиною. От, тобто ти можеш приміряти на себе вже після того, як ти а, все зшиєш між собою і вже будеш приміряти готовий виріб. А тут я от навіть під час, от зараз я в'яжу, я можу на якусь а, довгу леску це все діло перезняти і приміряти на себе. І це от стільки я пров'язала, це п'ятдесят грамів. Дуже воно вже таке тяжке. Якби я в'язала інакшою якоюсь пряжею з таким же метражом, то п'ятдесят грамів я вже вив'язала б набагато більше прибавок. Вот, тому, да, побажайте мені терпіння і багато заробити на цю пряжу, бо мені прийдеться її докупати. Я нагадаю, що я купила сімнадцять мотків, це вісімсот п'ятдесят метрів, ой, вісімсот п'ятдесят грамів, тобто мені знадобиться десь півтора кілограми. Це, це я так приблизно собі бачу. Я буду вас тримати в курсі, я буду показувати, як росте оцей пиріжочок. І давайте подивимось, як вже е, оця горловина, <laughs> е, як вона виглядає без світла. От, до речі, я в тінь вже відійшла, і бачите, він такий вже зелененький стає. О, дивіться. Я б не сказала, що в мене тут прям сильно темно. Ну, це просто якась магія вне Хогвартса. Я просто в шоці. Це абсолютно коштує тих грошей. Але, знову ж таки, дочекайтесь вже результату. Якщо ви захочете зв'язати такий самий а, светрик чи жилеточку, я вам розкажу, скільки я петель набирала, якими спицями я в'язала. Такий своєрідний буде майстер-клас. Ви не будете робити моїх можливих помилок. Я ще не знаю, я ще в процесі. І у вас вже буде готовий виріб, і ви зможете його повторити. І будете знати, скільки взяти пряжі, щоб не перекупити, чи навпаки, щоб не замовляти по декілька разів. От, тому буду вас тримати в курсі. Сподіваюсь, вам таке буде цікаво. Мені таке дуже цікаво. Це експеримент для мене, це просто щось з чимось. Чесно, в'язати не дуже зручно. Багет, можеш не заважати, будь ласка. Так, до речі, я в'яжу спицями чотири з половиною міліметри і на резинку, і на лицеву гладь теж чотири з половиною у мене йде. Хоча виробник пише, що треба брати спиці два-три міліметри, але ну, неможливо в'язати двійкою або трійкою. Це якась помилка, як і склад. Коротше, от я спробувала, я вам зараз покажу кружочок, я спробувала четвіркою і спробувала п'ятіркою. І п'ятіркою мені, в принципі, ок, але у білої пряжі є такий момент, що краще в'язати тугіше, ніж з такої ж пряжі, тільки іншого кольору, бо він надто виглядає, ну, як дирявий. Тому, да, я вирішила обрати між четвіркою і п'ятіркою, соответственно, чотири з половиною міліметри. А, вот. В'язати не дуже зручно, нитка розслаюється. А, тут в нитці дуже-дуже багато маленьких ниточок, я навіть не можу тут порахувати скільки, від двадцяти штук. І спиця задіває ці ниточки. Я дуже намагаюсь в'язати акуратно, але десь в мене тут вже вилізла ниточка. Да, ось тут, бачите, ось такого формату, і тут декілька разів вона повилазила. Таке є також при в'язанні бавовни. Тому ще аргумент в копілочку того, що це все ж таки бавовна. Так, і давайте зробимо примірочку. Ой-ой-ой. Так, ну голова вміщається вже хорошо. Так, ну що, добре виходить. Светр, я думаю, більше підійде все ж таки на літо. От, а, значить, горловина щось трохи косить, хоча я а, петля в петлю зв'язувала. Не знаю, може треба трохи якось тут посунути. Так, друзі, ну і покажу вам свою колекцію інструментів. У мене наразі є чотири набори спиць і один набір гачків. Розпочну з найстарішого свого і найпершого набору спиць. Я вас одразу попереджаю, я не розкладала все красивенько по наборах. Я вам покажу, як насправді в мене це все виглядає. <laughs> Так, ми розпочинаємо з першого набору від knit pro. Дуже якісно зроблений сам цей кейс. Він такий, кольори мені також дуже подобаються, поєднання. Значить, тут якийсь магнітик для, якісь, для якихось штук. Я тут тримаю Голки. І тут ще в набор йшли ось такі от маркерочки різного діаметру, але я ними ніколи не користувалась. Тут зазвичай лежать стопери, спеціальні голки, щоб перезнімати спиці на різні ліски, ну і також ліски різної довжини. От, але зараз в мене тут лежить е, великий гачок, е, булавка, щоб перезнімати петлі, коли ти щось в'яжеш. Не користуюсь майже цією булавкою. Е, ну і тут в ідеалі, звісно, мають лежати всі спиці від, вам скажу зараз, від трьох з половиною міліметрів до дванадцяти. І також в наборі тут йшла ручка такого самого дерев'яного типу візерунку. Ну і навіть тут можна побачити <laughs> по тому, як тут облізла краска, яким діаметром спиць я користуюсь найбільше, це десять міліметрів. Всі інші спиці з цього набору лежать в цьому пенальчику. Ось отак він в мене виглядає. І ось ці спиці з набору. Мені дуже подобається якість. Мені дуже подобається, які вони тяжкі, ці спиці, які вони глянцеві і як класно сковзить пряжа. Я чогось захотіла нового, і я побачила на просторах інтернету і серед своїх в'язальниць-подружок, що є такі самі спиці, тільки укорочений варіант. Я дуже довго вагалася, тому що насправді цей набор коштує від ста доларів, тобто він не дешевий. І мені подарував мій батько ось такий наборчик, прям ультра укорочених спиць. Це теж Knit Pro, до речі, Denim Special Collections Edition by Knit Pro. Такий от карабінчик з сердечком, його тут не було, якщо що. Ну і самі спиці. Ось так вони виглядають. А, я не пам'ятаю, по-моєму, я вже показувала ці спиці тут в, у влозі якомусь, тому я дуже довго про них розказувати не буду. Скажу тільки одне, я з них ще не в'язала. <laughs> От. Але вони, як я зрозуміла, для носочної в'язки, чи, наприклад, їх можна використовувати для светрів для собачок, для кошечок, коротше, для своїх улюбленців. Десь там, якщо треба в'язати суперкороткі рукавчики чи горловину, я думаю, дуже воно прям пригодиться.
Стане у нагоді, коротше, цей наборчик. Е, можливо, скоро я наважуся на якісь носочки. Е, і, да, от подивіться, подивіться <laughs> на цю маленьку леску. Е, чогось у мене, до речі, тут тільки одна леска, скажу чесно, походу я десь загубила інші. Да, ось такий от наборчик, супер мілашний, впевнена, що колись таки використаю в роботі. Так. Що в мене ще знаходиться, значить, в моєму пенальчику? Цей пенал, насправді, я використовую найчастіше, тому що тут є все для, наприклад, якщо я в подорож кудись їду, я беру цей пенал, або просто я виходжу кудись на вулицю в кафешку, чи там у друзів ночувати, я беру цей пенал, тому що я в'яжу, в принципі, майже весь свій вільний час. І навіть вдома дуже зручно тримати такий пенал, тому що по всій географії не валяються інструменти, особливо там якісь мелкі там голки чи якісь маленькі спиці. Коротше, дуже зручно тримати от в чомусь такому одному. А, да, міленіал відкрив пенал чисто в мій формат. Значить, давайте подивимося, що в мене тут. Значить, в мене тут а, китайський сантиметр. Дуже мені хочеться його з'їсти, він такий пластиковий. Купила я його, до речі, в Туреччині, хоча він китайський. От. Також в мене тут два види ножиць. Ці ножиці теж мені хочеться з'їсти. Купила десь в канцтоварах в Києві. Ці ножиці, блін, я не пам'ятаю, де я їх купляла. Такий журавлик, це, а, це в кандіярні я купила. Ну, це насправді дуже такий, а, дуже популярний вид ножиць. Він, в принципі, дуже гострий, нарікань немає, як то кажуть. Е, також в мене дуже-дуже багато тут е, маркерочків, е, якихось колечок, які я також використовую як маркери. Оце просто мій улюблений маркер, колечко. Так, і е, гачок, який я просто не могла покласти до інших гачків, і взяла його в пенал, тому що він коштував майже двісті гривень. І я його купила двадцять другого лютого двадцять другого року. Чогось я запам'ятала, що саме тоді я його купила. Так, значить, оці спиці від цього набору knit pro. Це у нас в основному відділенні. До речі, якщо вам цікаво, де я взяла цей пенальчик, це Сінсей. Коштував він щось взагалі панти.
Значить, у лівому відділенні в мене лески від набору таких неонових пластикових спиць і пластикові мої улюблені просто гачки, які я, знову ж таки, хочу з'їсти неймовірно. Я ними користуюся найчастіше, хоча, можливо, вони комусь і будуть не такі і зручні, тому що вони пластикові і легкі. Зазвичай металеві – це найкращий варіант для гачків, але ви просто на це подивіться. Нямка-нямка. Значить, я знаю, що це ось це, от, це один набір, який я купила, а ось ці гачочки я вже докупляла. Так. І в правому відсіці а в мене оцей набор пластикових спиць. А, мені просто подобається, як виглядають ці спиці. А, в роботі вони, я б не сказала, що дуже зручні, тому що оця от железна тримачка, вона тут прокручується, тобто вона погано прикріплена до самої спиці, і мене це вхарює дуже сильно, тому таке собі. І що, показую вам свою останню покупочку. Ось такий от набор. Да, вам не здалося, вони дуже схожі. Це knit pro Ginger, це звичайний набор, а це knit pro Ginger укорочений набор. Тобто майже такий самий, але все ж таки не такий самий, друзі. Значить, тут спиці коротенькі. Подивіться на цих мальтіпусік. Я вам зараз покажу просто дванадцять, це дванадцять, да, міліметрів. Зараз я вам покажу, як виглядає дванадцять міліметрів в звичайному наборі. Тобто, ну, різниця тут очевидна. Спиці набагато а, менші. І що я вам хочу сказати.
Я зараз в'яжу багато регланів, і класно те, що коли ти в'яжеш по колу, коли ти починаєш в'язання, ти починаєш в'язання з горловини. І горловина зазвичай вона коротка, і вона потребує або короткої лески, щоб було зручно в'язати по колу, а не використовувати Magic Loop, щоб не вивалювалася ця леска, або просто проситься ось такі маленькі спиці. Це, звісно, була для мене знахідка, дуже круто. Взагалі, я думала купити цей набор замість цього. Тобто, мій попередній набор я хотіла продати, щоб він не валявся без діла, як я думала. Але на ділі Коли а, ти от в'яжеш вже щось не по колу, а просто звичайними поворотними рядами, то короткими спицями виявилось мені незручно в'язати, тому що коротка спиця анатомічно її не дуже зручно в'язати, особливо коли ти роками в'язав довгою спицею. Я вам покажу. І от анатомічно ти тримаєш чотирма пальцями, ти якби облокачуєшся на цю спицю, да? І із-за цього в тебе руки розслаблені. Вони якби лежать на цій спиці. То на цій спиці ти коли в'яжеш, то вони, бачите, мізинець взагалі впав, безіменний палець, він постійно от, отак от випадав, і вони в постійній напрузі знаходяться. Тобто багато в'язати з такими короткими спицями мені незручно. Хоча, наприклад, от, а, моя подружка Аліна, вона в'язальниця теж, і вона взяла собі ось цей короткий набір, а, і їй навпаки а, просто нестерпно в'язати великими спицями. Це, тобто це просто діло звички. Тому, слава Богу, що я не продала свій перший набор, тому що а, ну, мені б дуже довго прийшлося а, звикати до цих коротких спиць. І взагалі, а навіщо звикати, якщо можна просто міксувати? Можу собі дозволити пофлексити з двома наборами. На балконі в мене є ще ось такий стаканчик з Хугардену, де в мене от лежать всі інші гачки, якими я іноді дуже користуюсь, тому що я взагалі гачком останній час щось взагалі не користуюсь, тільки щоб зв'язувати між собою частини, які зв'язані спицями. От, ну просто такий в мене період. Тут в мене дуже багато різних гачків, які я купляла в різних містах, в різних країнах. Дуже всі гачки по-своєму люблю. А, от. Можу вам навіть показати свій найперший гачок, який я купила, коли почала в'язати. Він такий двохсторонній. І купила, і першу свою шапочку я зв'язала саме цього гачка. Ось такий от е, цікавий, нецікавий факт. А, є ще ось такий гачок, мені зробив його друг з дерева. Він робив чисто на глаз, як то кажуть. Я не знаю, скільки він діаметру, він дуже великий, я думаю, тут десь дванадцять чи тринадцять міліметрів гачок вийшов. По приколу з нього в'язала, але Він просто як дуже прикіл такий для колекції лежить. Якось так.
Насправді, я хотіла це відео знімати дуже довго, поки я не закінчу той светр, але я подумала про те, що зараз в мене є настрій помонтувати, і краще я на цій хвилі мотивації все ж таки змонтую цей відос, викладу вам зараз, і в мене буде декілька частин відео про те, як я буду в'язати ось цей светр, який світиться. І да, вам гарного деньочка, бережіть себе, не нехтуйте повітряною тривогою. Все, всім па-па, до наступного відосу.